Дуже неприємна і така подія, якби тривожна, сталася вчора ввечері 8:30.
Психологически очень напряженно себя чувствовал во время то, что услышал.
І комісія була, якусь сказали фінансову допомогу даже. Да. Даже прийшли ребята допомогти, щоб натягнути клейонку там. Ну, в общем, молодці хлопці.
Ну, виносив скло, тому що бабахнуло вчора та й розлетілось на лоджії. Слава Богу, всі живі. А ви знаєте, тільки вийшов з лоджії. От, сів за ноутбук, хотів там подивитися, як правильно зробити. І тут воно і прилетіло. Ну, трохи, звісно. Да, руки трусяться й по сей час.
Сирена почалась і почули свист, то вже вибігали в коридор, то воно бахнуло дебело.
Ми мобільна бригада соціально-психологічної допомоги громадської організації «Мартін Клуб». Сьогодні допомагаємо постраждалим від прильоту, надаємо гуманітарну допомогу у вигляді наборів гідності для жінок, в тому числі психологічну підтримку тим, хто її потребує.
Постраждав будинок. І люди, і дітки плакали. Було зрозуміло, що щось таке дуже серйозне. Коли глянули, хоч це було і темно, зрозуміли, що пошкоджено всі під'їзди в будинку, вікна. А та сторона, до якої йшов приліт, взагалі пошкоджень багато. Балкони повибивало, вікна. Ну, нема такого слова, яким би можна характеризувати його або назвати. От нема такого слова поганого, щоб виразити своє відношення, ставлення до цієї нікчеми, за словами президента.
Слава Богу, только рама на лоджии ударила, а так все цело, все нормально. Дай Бог, чтобы это на этом и закончилось по всей Украине.